Найкраща з очисних програм на українському ринку. Гельмінтазин – препарат, який виводить всі види паразитів. У вас не залишиться ні личинок, ні яєць, нічого в будь-яких органах та системах. Фунгіцин – протигрибковий препарат на основі рослинних компонентів, який виведе грибок зсередини організму, і ви не будете його лікувати місяцями, роками і так далі, намагатися вивести. Він виводить за місяць. Гепатовіт – обов'язково захищаємо печінку, підтримуємо жовчовідток, відновлюємо тканину печінки і допомагаємо їй краще очищати організм. Лімфорен очищає нашу каналізацію, лімфатичну систему, допомагає вивести весь бруд, токсини, все непотрібне, робить лімфу проточною і допомагає їй виводити все значно швидше та легше. І сорбент, хітозаноглюкановий комплекс Мікобен, який абсорбує вибірково лише все, що не потрібно. Він не виводить все підряд, як звичайні сорбенти, і допомагає вивести все те, що чинить шкоду нашому організму.